Привіт, друзі, сьогодні 2 лютого, з вами знову Ларій Кличок. Схоже, що тандем Трамп-Путін набуває таких публічних ознак. Путін давав черговий раз інтерв'ю своєму придворному журналісту Зарубіну і сказав, що після того, як Трамп переміг, європейські країни встануть біля ноги господара, ніжно будуть махати хвостиком і робитимуть все, що скаже Трамп. Також прокоментував останні заяви Трампа президент України Володимир Зеленський, що стосується саме перемовин між Путіним та Трампом, про що власне очільник Білого Дому конкретно говорив ще вчора. І окрім того, у НАТО конкретно вже почали говорити про збільшення видатків на оборону. Зараз про це все детальніше розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційно прошу вас робити традиційні дії під відео для того, щоб вони краще пропонувалися на платформі YouTube. Більше знало наших колег, ваших друзів, загалом українців правдивої і об'єктивної інформації. І ви це робите дуже круто, і я вам завжди говорю велике за це спасибі. Отже, тепер давайте, друзі, до суті. Путін заявив, що після перемоги Трампа європейські країни встануть біля ноги і ніжно будуть махати хвостиком. Про це він сказав в інтерв'ю своєму придворному журналісту Зарубіну і заповняє, що з наполегливістю Трампа європейці швидко зрозуміють, хто тут господар. сейчас идет какая-то возня между европейскими политическими элитами и вновь избранным президентом Трампом. Что-то изменилось, что ли, со времен Байдена? Да ничего не изменилось. Они с удовольствием выполняли любой приказ со стороны Вашингтона при Байдене. Просто им Трамп не нравится, они с ним боролись активно, да? реально вмешивались в политическую жизнь, предвыборный процесс в Соединенных Штатах, а потом растерялись, когда Трамп вдруг выиграл. И потом Байден ментально им больше нравился, понимаете, ментально. А у Трампа Другие представления о том, что такое хорошо, что такое плохо, в том числе в этой гендерной политике, в некоторых других вопросах, им как бы не нравится это. Но я ус уверяю Трамп с его характером, с его. Uh, значит, настойчивості, Він наведе там порядок доволі швидко. І сіоні, от вот виді, я працює швидко, скоро всі стануть у ноги хазяїна і нежно помахів хвостиком. Все це вценить на своє місто. Як бачите, з цього дуже короткого меседжу Путіна, видно, що він задоволений ситуацією, тому що Трамп не збирається поки що на даному етапі застосовувати проти Росії додаткові санкції. Санкції, які ввів Джозеф Байден, працюють проти Путіна, і Путін сьогодні, певне, має. Як аргументувати позицію Кремля у переговорах із Трампом, про які власне сам Трамп і заявив? Буквально вчора він підтвердив наявність контактів між його командою а також командою Путіна. І вже сьогодні російські телеграм-канали пишуть про те, що відбулося щонайменше два телефонні дзвінки між лідером Кремля та президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Коментуючи ці події, президент України Володимир Зеленський сказав, що виключення України з переговорів Сполучених Штатів Америки і Росії про війну є дуже небезпечним. Він говорив про це, нібито в майбутньому часі, але як на мене, це констатація того факту, що нині справді такі контакти відбуваються. Ну ще раз наголошую, власне, Трамп це підтвердив. І сказав, що це дуже було б небезпечно і просив більше обговорень, аби було між саме Києвом і Вашингтоном для розробки плану щодо припинення вогню. Він говорив дуже обережно про. Коментарі Трампа зрозуміло, що треба підбирати дипломатичного тону слів, тому що з Трампом справді не все так просто, і говорить про те, що якщо Трамп може залучити Путіна до переговорів із загрозою санкцій проти енергетичної та банківської системи Росії. То це б справді було б дуже ефективно, але про санкції Трамп сьогодні щодо Росії говорити не хоче. Ну про намі жодної такої заяви не було. Він, звісно, говорив у перший же день після навгурації, що може ввести таке санкції, але поки що він вводить лише мита проти Канади, Мексики, Китаю, і дуже скоро він веде мита і проти Європи. Я ще торкнуся мит. Володимир Зеленський наполягає на тому, що варто було провести все ж таки зустріч із ним. Я вважаю, що в першу чергу, говорить він, ми повинні провести з ним зустріч, і це важливо, і це, до речі, те, чого всі в Європі хочуть. І наголошує про те, що треба переходити до якогось формату розмови з росіянами. І я хотів би бачити за столом переговорів США, Україну та Росіян. І, чесно кажучи, голос Європейського Союзу також має бути Присутнім думаю, це було справедливо ефективно, але як воно вийде, я не знаю, говорить президент України. Ну, як на мене, це ключова теза усьому цьому інтерв'ю, тому що нині справді Трамп проводить самостійно діалог із Кремлем, незважаючи на позицію Європи і позицію України. Ми можемо це заперечувати, можемо спростовувати друзі. Але це очевидність, ну яку треба розуміти. Звісно, я дуже хотів би, щоб змінила ситуація, і я не скидаю з намагання Європи допомагати Україні збільшувати видатки на оборону. Європа все ж таки доволі економічно потужна, і в військовому плані має серйозні перспективи, але що стосується формату завершення війни, припинення вогню і так далі. Дискусії будуть тривати, і вони не будуть дуже приємними. Ми будемо бачити багато непривабливих для нас повідомлень. Говорив про це вчора, говорю сьогодні і говоритиму ще і завтра. Зеленський у інтерв'ю Associated Press наголошує на гарантіях безпеки. Він про це говорить практично майже кожного дня і наголошує, що членство України в НАТО є найдешевшим варіантом для союзників України. Він мовить про те, що платити і Америці доведеться небагато, якщо Україна буде членом НАТО. Але я вам скажу відверто: я доволі песимістично налаштований щодо наших перспектив. Альянсі. У мене було більше оптимізму, навіть у 2022 році. Нині про це говорити не доводиться Трамп дуже однозначно говорить про те, що Європа має платити більше. Також прецедент на тому, що 800 тисячна армія України стане бонусом для альянсу, особливо якщо Трамп захоче повернути додому американські війська, які дислокуються за кордоном. Це може бути одним із варіантів, але не для всіх 800 тисяч знайдеться служба по контракту у Європі і питання, хто за це заплатить, тому що ну ми бюджетом своїм не витягнемо. Чи Європа за це заплатить знову питання фінансів? Наскільки Європа здатна збільшувати, готова збільшувати видатки на оборонку? Також він наголошує на тому, я маю на увазі президент України Володимир Зеленський, що Україна має отримати достатню кількість зброї з Сполучених Штатів Америки та Європи для того, аби це було однією з гарантій безпеки. Знову ж таки, військова допомога з боку США нині на паузі. Виконуються контракти, які були заключені ще за часів Джозефа Байдена, про нові. Знову-таки наголошу зараз говорити просто не доводиться. І стосовно миротворчої місії, Зеленський, на жаль, дуже скептично налаштований щодо саме такого формату гарантії безпеки, зазначає, що залишається багато питань щодо команди адміністративної структури, кількості військ і їхніх позицій. Ну і знову ж таки оплати. Хоча ініціатива її і її свого часу просував Еммануель Макрон разом із Дональдом Трампом, зважаючи на те, що це ідея Дональда Трампа. За яку він платити не хоче і не буде, але він буде тиснути на Європу, аби Європа виділяла на це кошти. Я тут, до речі, більш оптимістичніший аніж щодо інших пунктів. І якраз про видатки. Трамп запроваджує мита. Він запровадить мита і проти європейського союзу, розуміючи такі загрози і розуміючи необхідність виконання побажань. Трампа, Європа сьогодні активно проводить розмови, дискусії про те, аби збільшувати видатки на оборону. Якщо лідери окремих країн про це волюють говорити доволі тихо і так багатозначно, то Генсек НАТО, Марк Рюте, чітко сповідує цю лінію, виконуючи волю Трампа. Побажання Трампа, і тут я підтримую і Трампа в цій частині, і Марка Рюта. Він дав велике інтерв'ю виданню Девелл, де говорив багато різних речей. Я заакцентую вашу увагу на окремих. Майбутня квота витрат на оборону країн НАТО буде становити значно більше 2% ВВП, говорить Рюте. І таке рішення, наголошує він, буде прийнято найближчими місяцями. Звісно, хотілося б це було ухвалено ледь чи не завтра. І він говорить про цифру у 3, а то і 3,5% від ВВП, ну на що, як на мене, Трамп навряд чи пристане. Він закликає окремі країни, як то Німеччину, витрачати більше на оборонку. Окремі країни заявляють вже і про про 5%. Але я думаю, що дискусія про 3,5% – це лише початок цієї історії. Європа вимушена буде витрачати, ну, за моїми підрахунками, щонайменше 4%. Можливо, на 3,5% Трамп погодиться тоді щось він буде допомагати і сам Європі, але існування НАТО разом зі Сполученими Штатами Америки нині доволі ну, скажу так. Не те, що сумнівне, а формат такий потребує поточнень і рефлексії з боку самого Трампа, тому що його мовчання, ну як на мене, вказує на те, що сам Альянс під серйозною загрозою. Генеральний секретар Альянсу також наголосив, що найкращим способом уникнути війни буде підготовка до цієї війни. Він говорить зараз саме про Росію. Країна НАТО каже він, мусить готуватися до війни. Та більше витрачати на оборону, інакше Росія може щось спробувати так само, як в Україні. І якщо раніше це була лише моя теза і теза моїх колег, ну сьогодні про це говорить Генсек НАТО. Те, що ми прогнозували ще рік-півтора тому, два навіть, сьогодні, на жаль, стає реальністю. Я з цього не тішусь зовсім. Просто я закликаю, аби в Європі це почули і почули в першу чергу навіть не керівники країн, а європейці самі. Щоб вони підтримували лідерів своїх країн, коли ті будуть говорити про збільшення видатків на війну, тому що війна може прийти до вас. Я зараз звертаюся до тих, хто дивиться мене з Європи, а дивиться дуже багато підписників каналу і випадкових глядачів. Тому, друзі, таку суспільну дискусію в Європі справді треба проводити. І тепер до мит, про які говорив Трамп, Трамп таки підписав указ про запровадження 25% мита на товари з Канади і Мексики, та 10% з Китаю, що примітно. Мита на енергоносії з Канади, зокрема нафту, газ та електроенергію, становитимуть 10%. У відповідь Канада та Мексика запровадять мита на американські товари. Китай подасть позов до соту, аби СОТ з цим розібрався. Ну, враховуючи те, що Трамп взагалі погрожує вийти з сот, то я думаю, що там перспектива доволі слабка. Швидше за все, скасування мит може бути предметом двосторонніх домовленостей на найвищому рівні між Сінцінпіном та Трампом в перспективі. Поки що така зустріч не планується. Найближча міжнародна зустріч у Трампа з прем'єр-міністром Ізраїлю Бенаміном Нетаньяху. Канада ж відповість на нові мита США буквально вже у вівторок. Про це заявив Джастін Трюдо і попередив американців, що дії Трампа матимуть для них реальні наслідки. Дійсно так: підвищення цін, зменшення пропозицій на ринку, інфляційні процеси це все те, що очікує економіку США, але Трампа це абсолютно не турбує. Він каже: так рік-два буде тяжко, а потім налагодиться. І він звертає увагу на те, які мита запроваджувала Америка ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Ну як на мене, трішки дивакувати порівняння. Трюдо на сьогоднішній прес-конференції заявив, що запроваджують тарифи на американські товари на суму 107 мільярдів доларів США. 30 мільярдів канадських доларів на чинності у вівторок, тобто мита на цю суму, в той же день і що є тарифи Трампа. А мита на решту 125 мільярдів доларів канадських. Бо треба розуміти різницю між канадськими і американськими буквально через 21 день. Чому так? Ну, певне, там пов'язане якимись технічними речами. Мексика також сказала, що буде запроваджувати мита. Конкретно ще рішення не оголошували, але це питання розробляє. Так само і Європа готується до митної війни із Дональдом Трампом. Мит проти Росії Трамп не вводить. тому що толку немає їх вводити, друзі. Торговий оборот між Росією і США. Дуже маленький, там приблизно щось 200 мільйонів доларів на рік. А от санкції були б справді дуже важливим інструментом тиску, про що говорить президент України Володимир Зеленський, але поки що Трамп нічого про це не говорить. Можливо, якщо Путін не піде на поступки е, Трампа, то так. Але враховуючи те, з яким задоволенням сьогодні Путін розповідає про Трампа як про господара навіть Європи, ну то певне в них якісь інші домовленості. І мені вони, чесно кажучи, не дуже подобаються. І тепер, друзі, до подій в Україні заяв військових, що стосується мобілізації, інцидентів, які сталися вчора. Розпочну із дуже цікавого коментара радника та консультанта колишнього головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужного, генерал-майора Віктора Назарова. Він давав інтерв'ю BBC і розповів, що у 2022 році, наприкінці 2022 року, в грудні місяці залужний пропонував на РНБО провести операцію проти Росії на території Росії. Тоді, за його словами, мова йшла про Білгородську область, десь на стаку Білгородської та Курської, і це необхідно було для стримування ударів з території Росії по Харкову. Але така пропозиція не знайшла тоді відгукунів керівництва країни. В 23-му звільнили. Ну а сама військова операція вже була у 24-му році. Тому як каже Назаров: це не нове, це така ініціатива була від залужного. Я думаю, що це було сказано не випадково, тому що тепер Курська операція знайде більше відгуку у серцях українців, навіть у тих, хто вагався стосовно її доцільності, оскільки залужний це дуже авторитетний. Політик на сьогоднішній день, який може бути навіть кандидатом на посаду президента, про вибори вчора я вам розповідав. Трамп дійсно наполягає на виборах в Україні президентських парламентських. Ну як я говорив, Трамп дав наказ переобрати Зеленського, тому що в контексті домовленостей з Путіним то Росія прагне. Або встановлення легітимності в їхньому розумінні Зеленського, бо він для Путіна Зеленський нелегітимний, або його переобрання когось іншого. Тому, друзі, цей процес буде запущений. Я абсолютно не маю сумніву, подобається нам чи ні, але у Трампа дуже багато важелів тиску на Зеленського і на Україну. В першу чергу це військова та фінансова допомога. Кабінет міністрів України тим часом дозволив бронювати 100% медичних працівників державних та комунальних медзакладів і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І також сьогодні вже з'явився коментар від офіційної влади стосовно інциденту, який стався вчора в Пирятині, Полтавській області, де хтось застрелив е, співробітника ТЦК. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Михайло Драпатий відреагував на це. У своїй мережі Фейсбук і закликав до жорсткої реакції влади та покарання для вбивців. Я вам буквально трішки наведу його цитати вбивства військових етилу це червона лінія. Яку не можна перетинати, ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючі хвилою зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Немає жодних виправдань вбивства військовослужбовця і нападу на ТЦК. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих у тилу побратимів, написав генерал-майор Михайло Драпатий у Фейсбук. Володимир Зеленський, який є Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України та головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сильський, цю подію не коментували, принаймні на цю хвилину, коли я вам розповідаю, що, як на мене, не дуже правильно. І так виглядає, що зараз можуть перекласти всю відповідальність на встановлення. Фактів притягнення до відповідальності винних за цей інцидент саме на Драпатова, хоча він справді є відповідальним за мобілізацію, бо він є командуючим сухопутних військ Збройних сил України. Але є і інша сторона медалі в цій історії. Я з Драпатом абсолютно погоджуюсь, Це червоні лінії це і організація самих. ТЦК їх робота, до якої дуже багато зауважень, і вони лунають з трибуни парламенту, лунають з уст багатьох військових у відставці, які знаються на цій темі і мають доволі серйозний авторитет у суспільстві, щоб коментувати. Тому, друзі, я думаю, я навіть переконаний, що ця історія матиме продовження. Справді закликаю бути дуже дуже толерантним до усіх подій, які сьогодні відбуваються в Україні, тому що Росія активно використовує будь-які такі інциденти для збурення суспільства із середини. Перемогти на фронті України вони не можуть. Вони будуть намагатися розколоти нас саме зсередини в країні, і це дуже небезпечно. Пишіть друзі, свої коментарі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дуже прошу вас проявляти активність під відео, що я говорив на початку цього випуску. Всіх люблю, ціную, і шаную, не перемикайтесь! Все буде Україна!